Вітаю! Отже, продовжуємо розв'язувати завдання з теми функції завдань ЗНО. Дуже простеньке завдання, але в ньому теж учні роблять помилки. Знайти область визначення функції, тобто знайти, яким може бути х. Ми маємо знаменник, тому пам'ятаємо, що він не може дорівнювати нулю, тобто, коли х дорівнює одиничка, тут буде 0. Тобто число 1 треба викинути з множини чисел. Які помилки допускають учні? Вони і чисельник прирівнюють до нуля, і викидають також 0. І тоді пишуть відповідь Г, яка є невірною. Для нас відповідь вірна В, там, де викинули тільки число 1, бо коли одиничка х, знаменник дорівнює 0. Наступне завдання. Укажіть малюнок, на якому зображено функцію y дорівнює корінь з мінус х. Теж збиває з толку дітей, бо не часто ми зустрічаємо функцію f від мінус х, тобто коли замість х у відомій нам функції мінус х. Це перетворення, симетрія відносно осі ОY. Тобто, якщо я знаю, який вигляд має функція корінь із х, це малюночок В, це корінь із х. Корінь з мінус х – симетричний графік відносно осі ОY. Тобто відповідь буде А. Відповідь А. Наступне завдання. Функція, яка задана графічно, і обрати, яка ж з властивостей до цієї функції підходить. Періодична, нагадаю, це функція, яка повторює свій графік декілька разів на якомусь проміжку. Тобто якийсь шматок графіка має повторюватись декілька разів. Немає тут повторення. Зростання на проміжку, яке заявлено нам, немає. Тут і зростання, і спадання частково. Парна функція має бути графік симетричний відносно осі ОY, це не є правильно. І непарна симетрія відносно початку координат. Тобто відповідь Д, функція є непарною і графік симетричний відносно початку координат.
Наступне завдання також простеньке, але інколи теж вводить в тупік. Яка з точок належить графіку функції? Для цього достатньо підставити замість х координату х першу і замість y координату другу y. І якщо рівність буде вірною, то ця точка належить графіку функції. Ну, звичайно, ми бачимо, що х не може дорівнювати 2, бо тоді знаменник дорівнює 0. Ми підставимо 1, 6, з чисельником ми отримаємо 6, в знаменнику мінус 1, і це не буде дорівнювати 6, тобто друга точка також не підходить. Мінус 3, 0, 4, мінус 3 замість х в чисельничку ми отримаємо 2, в знаменнику мінус 5, це буде мінус 0,4, що теж не підходить, 0 і 2,5 замість х 0 ми отримаємо 5 поділити на мінус 2, це мінус 2,5, це не є правильним. І останнє підставляємо точечку 4, в чисельничку 9, других в знаменнику 2, і 9 поділити на 2 буде 4,5. Тому відповідь D. Все просто підставили, і якщо рівність отримали вірну, то і це є наша відповідь. І таке завдання. Знайдіть f від 2, тобто значення функції, коли х дорівнює 2. Для цього знайшли на осі ОХ двієчку, піднялись вгору і отримали значення функції 2, 4, 5. Відповідь D 5. Дякую.